Відкрита трибуна.
Так, звісно, сумую. Я хотіла, ну, я зараз би була в 11 класі і хотіла би бути на своєму випускному, але в цьому році я не попала. Тому да, за своєю вчителькою, за своїми однокласниками. Ну, хотілося б в шкільне життя попасти, але ось так. Після 9-го я вже пішла в коледж.
Да, так.
Так, скучив, бо там у мене є друзі. Вони божевільні. Я за ними дуже скучаю. Я можу їх запросити десь піти погуляти за містом. Вони зі мною підуть. Ми можемо поїхати в Одеську область, і вони зі мною.
Можна сказати, я сумую тільки за друзями, за тими моментами, що, ну, якось вони швидко пролетіли. І, ну, хотілося б повернутися та, ну, заново це пережити.
Так, сумую за школою. Я випустилася зі школи ще 2 роки тому, з 11 класу. Сумую за цими безтурботними днями, коли можна, в принципі, нічого не робити та отримувати просто так оцінки. Ні за що. Та за друзями сумую.
Трошки сумую, але не готова повернутися. А в коледжі набагато цікавіше. Ну, тому що в школі, напевно, ще малий, а в коледжі вже нові люди, нові знайомства, нові знання.
Трішки сумую, бо це дитинство все ж таки, але студентське життя все одно найкраще.
Відкрита трибуна.